Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Сьогодні субота, 19 квітня. Збираюся пекти паски, але спочатку, як я раніше казала, і я завжди буду це повторювати, 10-20 хвилин на добу для себе зайти спокійно в те місто, де ви набираєтеся сили. Тому що паски пекти – це треба з гарним настроєм. Налаштовуємося позитивно. Ми можемо заради наших близьких, заради себе. І це щось неймовірно зранку в парку. Так спокійно, ранкова свіжість, співають пташки. І ще є такі речі, які у тебе є, ти їх не кожного дня одягаєш, але ти знаєш, що вони приносять тобі якусь вдачу. У мене є такі сережки, вони з гранатом йдуть, ну, камінчик там. Вони важкі, кожного разу їх одягати, то це, ну, якось так, не дуже. Але коли от бувають такі моменти, що щось іде не так, і ти про це згадуєш, ти одягаєш. У когось може бути будь-яка своя річ. Можливо, ми собі так надумали, але то нічого, то непогано, нехай. Десь підсвідомо ти розумієш, що от в мене щось є, і я зараз це там доторкнусь цього, або там іще щось буду одягати, ну, у кожного своє. І стане легше. Ось у мене такі сережки. Я не знаю, як близько показати. І каблучка така з гранатом. Я не вмію це показувати, дівчата. Шановна пані має це вміти, а я не вмію, треба вчитися. Угу. І щойно заходила в наш міський парк, і нещодавно там косили траву. От буквально декілька днів. І я подивилася, вже є кульбабки, і чомусь, знаєте, така асоціація з українцями, там хоч коси, хоч щось, все одно. Ну, декілька днів пройшло, а кульбабки вже начебто, трава ще не виросла, кульбабки вже квітнуть. От спостерігаю такі моменти життя. Мені цікаво, тому що це теж поруч з нами. На щось надихає, на щось заспокоює, на щось наштовхує на якусь позитивну думку. Люблю спостерігати за життям.
Тут зараз парком, боже, пташки співають. Якби ще радіо, то трішки. І дивлюся, що іще одна сакура у нас квітне. Ого! Радієш таким звичайним речам, а подивіться, скільки позитивних емоцій. Ось так. Дай трішки спокою та тепла, і розквітне все, розквітнуть всі. А я зараз вже буду йти пекти паски і трішки вам покажу. І поки йду, знаєте, така думка чомусь прийшла в голову, що стосовно моєї каблучки, зараз я вам покажу. Можливо, це зараз вже якось, як то кажуть, не модно, не актуально. Але такі приємні спогади про неї. Думаю, а що мені там модно, актуально? Це частина мого життя. Але я, знаєте, за позитивні спогади, не щоб речі давали якусь думку, а хоча, можливо, в житті так і буває. На щось речі подивимось і згадали про щось, щось так в пам'яті. Фотокартки, до речі, коли фотографувалися. Якісь моменти вже забуті. До речі, я виходила, то те, що з холодильника там сметана, яйця, молоко я виклала, тому що випікати паски потрібно, щоб кімнатна температура була у тих продуктів, яйця там, і масло вершкове. І вже виходжу з парку і думаю, Тань, от інколи ти щось там таке кажеш, думаєш, не за те, що взагалі потрібно. От я стосовно каблучки, чи зараз це модно, не модно, чи це виглядає якось так. Тобто, що скажуть люди? І мені байдуже, що скажуть люди. От чому я про це? От треба себе на це налаштовувати. Не що скажуть люди? От у мене від батька сидить, яка тобі від мами в мене сидить, ой Боже, що ж люди скажуть? А від батька у мене сидить, та що тобі ті люди, живи своє життя, що тобі до тих людей? І в мене половина від батька, половина від мами. І це воно завжди якось між собою там бореться. Тобто мені байдуже, що скажуть люди. Але я нікому поганого не роблю.
А те, що в мене є, я одягаю. Це моя особиста справа. Отак треба налаштовувати свої думки, а не так. А модно чи не модно? А можна я надіну чи не надіну? Це що за розмова така? Ні-ні. Ну от, декілька днів я тут не була, і вже подивіться, як квітнуть тюльпани. О, ну, там не можна ходити, я не буду по квітнику ходити, але о, так. Зараз вам дещо покажу. Це коли відео вийде, вже пройде тривалий час, але всі йдуть, заглядають і хочуть подивитися. Тут щось є таке. І знаєте, які можуть бути зараз провокації, якщо ви щось побачили, сторонній предмет або ще щось, не торкайтесь, мої дорогенькі. Тому що, окрім нас, за нас піклуватися ось так ніхто не буде. Тому, можливо, це хтось іграшку загубив. Це якийсь ведмідь, я бачу. Але і близько не підходимо, не торкаємося. Можливо, хтось і загубив, а можливо, ні. Тому бережіть себе, мої дорогенькі, будьте уважні. Не знаю, що воно, хай воно тут і буде. Але в таких випадках чи дзвонити в поліцію там, або куди, ну, ДСНН повідомляти. Ну, так от стоїш і думаєш, думку гадаєш, що його робити? Не знаю. Он я йду дивлюся, жіночка підійшла, теж заглядає. Тобто цей предмет привертає на себе увагу, розумієте? Можливо, хтось іграшку забув. Оце йдеш і не знаєш, що робити. Ой, нічого, зараз я подумаю, я щось зроблю. Бо так же ж не можна. Підігріла молочко, одну склянку, додала 2 столові ложки цукру, 3 столові ложки борошна, цілий пакетик дріжджі сухі. І буду зараз робити опару. Все добре розмішаю. Тут вже в мене жовтки, масло. Накрила, нехай буде опара, і молочко, те, що залишилося. Хоча я так дивлюся, що у мене паски будуть на 1 літру молока. І поки опара підходить, я взяла 1,5 склянки цукру, 6 жовтків, ваніль за смаком, і зараз буду все це діло перетирати.
І краще перетирати виделкою, тому що не дуже було зручно, так як я починала. Зараз перетерла, додам вершкове масло і теж буду добре перетирати. Однією рукою незручно, я вам показую сам процес, дівчата, а роблю потім як слід. Ось так добренько все перетерла і зараз додам сметани. По рецепту 100 грамів. <laughs> Я так, дівчат, навмання. Я ж кажу, що я така ще хозяйка, що все інтуїтивно робиш. Зараз теж все добре-добре перетру, поєднаю. Додаю молочко, яке залишилося. Додавати родзинки я не буду, тому що Катюня у нас не любить, корицю вона теж не любить. І ось таке у мене виходить. І ще 100 грамів олії треба зараз додати сюди. І теж приблизно все на око, як то кажуть. І пасочка вона потім буде так, як розділятися завдяки олійки. Оце, я думаю, Таня менше каструлю не могла взяти. Так от змішаю, змішаю. Там наша опара. О, як вже підійшла. Зараз буду її додавати сюди і робити тісто. О, як підійшла добре. Включила вже духову шафу, поставила тісто, нехай підходить. І дивіться, в мене літр молока був і борошно. Я вам покажу, скільки залишилося. Ну, приблизно так грамів 900, мабуть. Мені так важко, тому що я ж кажу, що я показую все Ось так десь, бачите? Отак борошно залишилося. І зараз нехай тісто підходить і буду продовжувати. Якраз форми для запікання 7 штук купувала, якраз тіста вистачило. Поки паски в духовці, зробила один білок і склянка цукру таку глазурь. Поставлю її зараз до холодильника. Цукор поступово додавала, збивала, і воно так от збільшилось. Поставлю зараз до холодильника і відварюю яйця на крашанки. Для крашанок беру такі серветки. У мене, до речі, вони ще з минулого року залишилися. І потрібно зараз буде розкрити, відділити другий шар тут серветок. І ще потрібен буде білок. Я вам все покажу. Тут головне знайти другий шар і його прибрати. І потім буду... О, будь ласка. Добре. І потім буду рвати, вирізати ні ножицями, тому що ви потім побачите, я вам то покажу. І вибираю будь-який малюнок. Тут і тут. Дві серветки вистачить мені на крашанки. Сторона, а та не потрібна. Біленька, то я її прибираю. А я вже порвала на шматочки серветки і зараз буду займатися крашанками. Беру жовток і ось так наношу на нашу майбутню крашенку і так от розглажую. Якщо вирізати ножицями, то можуть бути контури помітні, а коли рвеш, то такого немає. Так. І ось так буду зараз формувати крашанки. І нічого не закрашується. Легко так. Десь не дуже пензликом допомогли. О.
Так. Ось дістала вже паски з духовки. Оці чомусь поцілувалися. Ну, зараз нехай трішки остигають та буду прикрашати.
Паски напекла. І зараз іду зустрічати Катюню. Вона на Великодень приїздить з Києва додому. І хочу сказати, чим закінчилася історія з тим предметом, про який я вам розповідала. Я написала в ДСНС і відправила ту фото. Вони мені відповіли, ну, на їхню сторінку офіційну, вони відповіли, що це треба в поліцію. А я кажу, а до вас не можна? Вони пишуть, коли вже буде горіти, тоді до нас. А зараз в поліцію, хай вони з'ясовують. І потім на офіційну сторінку в поліції я це відправила. Що там далі, я не знаю. Це було 10 година ранку, моє відео вийде вже після 16 години, тому не знаю, що як і буде. Але принаймні я не буду думати, ой, чого я не сказала, ой, а якщо щось станеться, це тому що я. Тобто, а можливо, це просто хтось загубив іграшку, розумієте? І от не знаєш, як правильно поступати. Все, мої дорогенькі, я йду зустрічати Катюню, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. До побачення.